Брати та сестри, вітаю вас з дві тисячі двадцять четвертим роком. До цього місця допоміг нам Бог. З Божої благодаті ми маємо цей час, ми маємо ще один рік в нашому житті, який Бог дав для нашої відповідальності. Був момент, коли Ісус говорив з учнями про злиття Духа Святого, коли вони приймуть обітницю від Отця, і вони почали задавати йому таке питання: чи не цей час, коли ти відновлюєш царство Ізраїлеве? Ісус сказав їм такі прості слова: не ваші справи знати часи і доби, які Отець поклав у серці своєму. Але ви приймете силу, коли Дух Святий злине на вас, і будете мені свідками. Друзі мої, ми знаємо <clears throat> те, що слова Ісуса Христа говорять для нас сьогодні. Ми живемо в обставини, коли йде війна в Україні, коли багато людей повиїжджали, і хтось сьогодні знаходиться там, де мир, хтось знаходиться там, де війна. Друзі мої, ми в різних обставинах знаходимося, але незалежно від того, де ми сьогодні є, незалежно від того, де проходить наше життя, де Бог дав нам можливість перебувати сьогодні, Ісус говорить, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і будете мені свідками. Тож я бажаю, друзі мої, у дві тисячі двадцять четвертому році ми, як християни, дивилися не про ті моменти, чи прийде Антихрист, чи ні, коли це буде, який ми час маємо, але зосередити свою увагу на тому, щоб бути перше сповненими Духа Святого, а по-друге, робити Божі діла на цій землі, наповнюючись благодаттю Божою, робити Його справи, друзі мої, бути відкритим для того, чути Його голос, розуміти, що Він хоче від нас. І незалежно, як я вже говорив, в якій країні ми знаходимося і при яких обставинах, ми говоримо: Боже, говори до нас. Ми хочемо чути Тебе, ми хочемо знати Твою волю. Біблія говорить про те, що Він дав нам часи і межі нашого існування. Тож, нехай Господь рясно благословить нас для виконання Його волі, Його справ на цій землі, в ім'я Ісуса Христа, щоб ті межі і той час, який Він нам дав, використовувати нам максимально, як говорить Біблія, цінувати той час, який ми маємо для діл Божих на цій землі. Нехай Господь рясно благословить кожного в дві тисячі двадцять четвертому році для звершення Божих діл на землі, Божих справ там, де ми з вами є сьогодні. Божих вам благословінь у цьому, наповнюючись Духом Святим і славою Божою, робімо те, що Бог хоче від нас, в ім'я Ісуса Христа. Слава Ісусу!